Всім привіт! Португалія чудова країна, але тут є свої недоліки. І один з них — це бюрократія, пов'язана з отриманням документів. Ось, і для тих, хто дуже там, я бачив, розстроївся на рахунок того, що тут зараз буде 10 років на отримання громадянства, то для таких хочу розказати свою історію, тому що я прибув в цю країну, коли ще було 5 років на отримання громадянства. Але зараз я тут знаходжусь вже 10 років, і в мене немає ні громадянства, ні резиденції. Ось, і саме зараз я <laughs> їду для того, щоб вирішити деякі питання якраз з еміграцією і з моїм ВНЖ. І хочу показати вам, як це буде відбуватись. Ось така черга. Перша година ночі. Люди займають з 3 години вечора, щоб попасти. Я зараз 74-й в черзі. Скоріш за все, шансів небагато, що я тут попаду кудись. Побачимо, що буде завтра.
Qual é o seu número?
Meu?
É.
74.
74.
Ось така скажена очередь. Ну що, 10 година ранку. Я достоявся, дочекався своєї черги. І для того, щоб почути, що я не я і хата не моя, <laughs> це класична відповідь цієї організації. Насправді в інтернеті, наче як всюди зазначено, що 90 днів вони мають на відповідь, але тут вони десь вигадали півроку і просто всіх людей відправляють цією фразою «півроку чекай після здачі біометрії» і все, і більше нас не турбує. От після півроку можеш до нас звернутися.
Зараз ще в одну контору заїду, подивлюся, яка відповідь буде там. Власне, я вже був в останній інстанції, і там AIMA визнала, що це помилка, але неофіційно, звичайно, і просто порадили чекати. Тобто це таке класичне португальське рішення всіх питань. По-португальськи звучить шпера. Ось. Так от, ця шпера має бути півроку. Так що продовжуємо шперити.
А для тих, хто додивився до цього моменту, тепер поясню, власне, контекст всього того, що відбувалося. Ще з 2019 року в Португалії з початком ковіду почали запроваджувати таке так зване автоматичне продовження для власників ВНЖ. Тобто вам не було вже потреби приносити там документи, ви просто зазвичай заплатили і автоматично подовжили. Але я так розумію, що з часом все ж таки вони зрозуміли, що це дуже ну, так, безвідповідально давати, продовжувати ВНЖ, не знаючи кому і не знаючи обставин на той момент. І вони трохи змінили це подовження, вони зробили оплату і перевірку все ж таки документів. Ось, але що відбулося, так це, власне, в них величезні черги, там біля близько півмільйона заявок, і вони не можуть це все опрацювати. Через це вони почали ці вікна для подачі автоматичного продовження закривати час від часу. І точніше, навпаки, відкривати, коли у них, можливо, з'являлася якась можливість переглядати додаткові заяви. Ось, ну і, звичайно, впіймати такі відкриття вікон цих, це ще той квест був. І мені не вдалося якби впіймати таке відкрите вікно, тому я якби прогавив всі варіанти поновлення. Моє ВНЖ закінчилося ще рік тому. І на сьогоднішній момент вийшла така дуже цікава ситуація, коли я в березні подав документи, але я подавав їх через ІРН, тому що сама організація AIMA, яка займається ВНЖ, ну, не в спромозі це все обробити, вона запросила якби в свої помічники другу організацію ІРН, ось, яка приймала ці, власне, заявки і передавала їх в AIMA. Так ось, в березні цього року я був там, і <clears throat> по, наче як цифрам, які зазначені в інтернеті, 90 днів вони мають на робочих днів на перегляд поданої заявки. Ось, і вже пройшли 100 днів пройшло з цього моменту, але, звичайно, я не отримав ніякої відповіді. Натомість я отримав дуже цікавий лист, в якому було лише єдине посилання на знову ж сплату цієї, ну, якби перегляду заявки. Це 180 євро 50 центів на сьогоднішній день. Ну, попередньо також була саме така ціна. І <clears throat> більше нічого. І зазначено, що коли я заплачу, то я отримую наче як посилання на нове запрошення принести документи. Але я вже всю цю процедуру робив майже 4 місяці тому. Тому, звичайно, в мене виникло питання, що ж відбувається. Телефони AIMA всі відключені, дозвонитися ні в Лісабон, ні в Порту, тим більше, неможливо просто, я не знаю. Якщо раніше колись мені ще вдавалося туди дозвонитися, то зараз я ні разу не зміг дозвонитись, тому зрозуміло, що треба було йти в саму AIMA, так як я проживаю в Порту, треба було йти в AIMA Порту. І я вже робив дві спроби таких минулого разу, я жодного разу мені не вистачило білетиків, які вони там дають на вході для попадання, власне, всередину. І ось це була, що ви бачили попередньо, це була третя спроба. І результати цієї спроби ви, власне, побачили, що мені сказали, просто чекай півроку, і потім можеш звернутися до нас ще раз. Дуже кумедно виглядає вся ця ситуація з цією організацією AIMA і переглядом заявок, тому що сьогодні 2025 рік і технологія OCR, розпізнавання документів, вже досягла, ну, дуже високого рівня, майже там, здається, 95%. Тобто безпомилково можна перевіряти всі ці заявки, принаймні попередньо. І тільки, наприклад, якщо є якісь сумніви, робити ручну допровірку. Ось, але AIMA чомусь займається незрозумілими речами, вона з кумедного наймає там людей по 5 євро переглядати вручну ці заяви, або виділяє 200 тисяч євро на те, щоб відбиватися в суді від таких людей, які осмілилися подати на них заяви в суд. Ось. Або зараз саме кумедне це те, що вони поділили людей, я забув саме яка дата розділення йде, але сенс такий, що ті старі люди, ну, тобто люди, які подались раніше, зараз вони от чекають такі черзі, як я. А ті, що от останні, це, не буду казати точно дати, не пам'ятаю, то вони мають як більш таке автоматичне можливість завантажити документи і через інтернет. Ось, ну, тобто абсурдно насправді такі речі. Я ж кажу, то я вже 3 роки проживаю в Порту, вони мене запрошують в Лісабон. Ось, ну, автоматика якась в них така, оновлення даних, тобто це не про AIMA, це все-таки архаїчне дуже, складається враження, що це працює як в якихось 90-х роках. Власне, моя історія отримання ВНЖ, чому так довго все це затягнулося попередньо. І я також стикався от з цими архаїчними методами, коли Моє перше ВНЖ я отримав лише за 3 роки тільки тому, що вони губили мої номери Social Segurança, соціального страхування. Ось. І бачачи це, вони продовжували брехати і казати, що все в порядку, все в процесі, очікуйте. І тільки одна людина через рік майже оговталась, і коли ну, наступного разу я прийшов запитувати, що відбувається, вона на автоматі, як всі співробітники цієї організації, казала, що все в порядку, просто порядок такий, що треба очікувати. Але потім в кінці вона глянула все ж таки детальніше і зрозуміла, що ніякого порядку, нічого немає, нічого не існує. Тобто просто загублена справа. Як можна загубити справу, яка знаходиться в комп'ютері, це велике питання, і от це така чорна діра, в яку, схоже, тут може попасти кожна людина. Тобто висновки, власне, які я хотів зробити в цьому відео щодо подовження ВНЖ. Особливо ходити там, оббивати пороги немає сенсу. Якщо ви отримали лист на оплату та, наприклад, ну, принесення документів цих, ви це робите, потім просто чекаєте півроку. Ну, це те, що мені сказали, власне, в AIMA. Чогось там більшого, ну, від них неможливо добитися. Особливо зараз сезон відпусток, і вони ще повільніше все це опрацьовують, наскільки я зрозумів. Ось, тому ці ночні ночівлі під Аймою, скоріш за все, нічого не дадуть вам. Але якщо ви збираєтесь, то принаймні в Порту, як ви могли бачити, все це починається з 3 години вечора і аж до 9-10 ранку, коли вже доходить черга, власне, зайти. Ось. Тому будьте готові, якщо ви вирішите, власне, такий варіант собі підібрати. І ще хотів додати, що ситуація з отриманням громадянства, Cartão Cidadão, як вони тут називають, власне, не дуже відрізняється від отримання ВНЖ. Це також більш схоже на якесь везіння, наскільки я зрозумів, а не на якусь закономірність, тому що, порівнюючи кейс, наприклад, мій з кейсами інших людей, зазвичай тут люди чекали плюс-мінус рік десь в середньому. Зараз от поточна ситуація, наприклад, мого громадянства, вона така, тобто вже 2 роки майже з того часу сплинуло, як була подача моїх документів. Документи подавалися через адвоката Візео.
І от, наприклад, я знаю ситуацію, інший адвокат подавав клієнта в Лісабоні рік тому, і люди отримали громадянство. Тому тут, скоріш за все, як вам повезе. Ну, я прям щасливчик щодо отримання документів в Португалії, напевно, на рекорд іду. <laughs> Не знаю, можливо, хтось більше мене тут очікував це. Ось, але схоже саме так. Тому, хто очікує дуже швидких результатів, я думаю, просто треба розслабитись і отримувати задоволення від Португалії і не перейматися цими бумагами, тому що я б, напевно, вже посивів, якби мав волосся, якби я постійно там щось переймався за документи і так далі. А так, як то кажуть, буде як буде, ну, побачимо. Можливо, якщо, звісно, ви дуже там зациклені на отриманні швидкому документів і переїзду в іншу країну, тому що, звичайно, зараз така ситуація в Португалії, що багато людей намагається емігрувати далі, навіть хто вже прожив тут довгий час. Ну і самі португальці емігрують постійно, тому якби і наші мігранти не виняток. Це зрозуміло, що, звичайно, хочеться отримати ці документи щонайшвидше. Ось, але, як то кажуть, маємо те, що маємо, це Португалія. Тут вже нічого не зробиш. Ось, ну, бажаю всім отримати щонайшвидше ваші документи, оновлення ВНЖ чи взагалі ВНЖ або громадянство. А я <laughs> поки що в режимі очікування. Всім пока.